Об'єкт рухається.
Переслідую.
Він працює у тіні.
Він не з Мі 5.
Він захищає наше майбутнє.
Ми не боїмося забруднитись.
Та він не може захистити нас
Бачу об'єкт.
від свого минулого.
Ти хто такий?
Твій брат! Через 28 років я тебе знайшов!
О Боже.
Поцілуєш? Тільки не в губи, я ж не з Лондона. Вчора я відривався в пабі зі своїми коришами, а сьогодні я в Лондоні із втраченим братом.
Не бійся, скло не пробивне. Ні!
У нас непробивне скло!
Закрий! Ти зірвав операцію! Я маю зникнути.
Я знаю чудову схованку для тебе.
Від творця фільмів «Борат» та «Диктатор».
А, я знову в раю.
Це твій брат? Де ти був весь цей час?
Був зайнятий. До речі, мої вітання. Який місяць?
Я не вагітна, я просто жирна.
Тут безпечно, точно?
Довірся братові.
Звідки відомо, що я тут?
Я написав на інтернет-сайт у Твіттері. Тебе тут ніхто не знайде.
Кейптаун, Південна Африка.
Цей вірус вб'є мільярд людей.
Її треба спинити.
Колись я тебе втратив. Вдруге не втрачу.
Допомагай братові рятувати світ.
О, Боже.
Щоб врятувати світ,
Ти новачок. Треба навчитися стріляти.
Класно. Куплю такий для дітей.
Ну, годі стріляти у все підряд.
потрібен особливий агент.
Так, Нобі, спокуси агента у зеленій сукні. Ти її впізнаєш, вона красуня.
О, ні, таки красуня.
Прибрати у вас.
У кожному закутку.
Саша Барон Коен, Марк Стронг, Пенелопа Круз.
Вбийте цих ідіотів.
Брати з Грімзбі.
Дротик з токсином. Я помру, якщо ти не відсмокчеш.
Абсолютно ні.
З 10 березня у кіно.